Отже, нас чекає червона планета.
Breakthrough discovered.
Ми знову виконали якесь дослідження, це дуже добре. Так, поки що нам збільшувати це не потрібно. Можна ускорити наше дослідження. Так, університет поки що нам не потрібен. Це у нас що таке буде? Це теж поки що буде не цікаво. Отримувати більше енергії звучить дуже класно. Так, це овальний купол. В принципі, поки що тут нас нічого не цікавить. Значить, чим же ми будемо займатися? Так, ми бачимо, що акумулятор ми встигли підзарядити, це дуже добре. Вода у нас теж є, по кисню у нас теж все добре. Тепер перевіряємо, як себе почувають жителі. Так, одна людина говорить, що немає роботи і не поїла, не випила і не зіграла в відеоігру. Так, давайте зробимо, щоб бар працював завжди. Може, це допоможе жителям нашим. Отже, вже всі мають чим зайнятися, це дуже добре. Ферма у нас працює, лабораторія теж працює. На спортивному майданчику нікого немає. Правильно, можна піти просто побухати. Власне, чим жителі наші і займаються. Так, ми бачимо, що прилетіла ракета. У нас тут є просто 4 дрона. Можемо її ось тут посадити. Давайте перевіримо. Так, 5 пасажирів, професія геологія. У нас таких, мабуть, що немає. Нам потрібно відправляти. Так, важний об'єкт.
Нам потрібно вибрати, куди ж ми зможемо злітати. Екіпаж 9 чоловік, немає різниці хто. Ми отримуємо очки науки, це дуже добре. Тут 10 дронів. Давайте відправимо ось сюди. Так, поки що не відправимо, так як до нас ракета ще не прилетіла, а в нас всього є одна ракета на планеті. Також потрібно думати, що ж ми будемо робити. Тут у нас ж є ось ці рідкісні метали, їх потрібно видобувати. Відповідно, нам потрібно тут збудувати купол і всю інфраструктуру, яка потрібна для цього.
Research complete.
Але ми не виготовляємо, що у нас тут є полімерів, їх мало, запчастин взагалі мало, і електроніки теж мало. Ну і я бачу, що у нас ще й мало їжі.
Resources are low.
Ось нам говорять, що у нас мало їжі. Що ж робити, щоб було більше їжі? Я би збудував ще один купол, але це нам нічого не допоможе, так як ми... Отже, дослідження, що в нас є по їжі. Ось, ми будемо якраз ось це досліджувати. В принципі, ми дослідили, що у нас є грибна ферма. Якщо у нас є грибна ферма, перевіряємо. Так, у нас ще є звичайна ферма, але, на жаль, ми не можемо нічого.
Resources are low.
Ми не можемо її поки що збудувати, так як потрібно пройти дослідження. Зате відкрита грибна ферма. Так, тут ціна у нас є, обслуговування тільки залізо, тут обслуговування теж залізо, але поглинає кисень і воду. Вода у нас є, а от кисень. Так, 3. В принципі, кисень у нас, можливо, теж буде.
Sector scanned.
Але нам буде не вистачати жителів. Також шкода, що дана ферма потребує аж 3 електроніки. У нас електроніки не так і багато є. Але нам потрібна їжа. Ну і проблема, що у нас немає жителів так багато. Як ми бачимо, всі працюють. Давайте я ризикну, збудую все ж таки дану ферму.
Ми зможемо звільнити одного жителя, наприклад, з бару, одного жителя з ось цієї ферми. І, можливо, якось ми зможемо прожити. Так, ракету ми заправили. Давайте відправимо. Тут нам потрібно 10 дронів. Відправляємо дану ракету. Тут потрібно 9 людей відправити. В принципі, ми це зможемо зробити. Так, це ми не будемо. Тут ще 5 дронів. Це теж ми зможемо виконати. Знову ж таки, бетон немає куди вже вивозити. Значить, нам потрібно збудувати ще декілька складів. Ми бачимо, зразу дрони налетіли. Тут все забрали. І ось тут теж практично забрали все. Так, з відходами тут у нас вже переповнено. Тут у нас переповнено, тут ще ні. Ось у нас є ще одне місце, де ми зможемо скидати різний мусор. Так, дуже класно. Щось у нас сталося і у нас все пошкоджено. Отже, в першу чергу потрібно відновити житло. Дрони цим уже займаються. Це зараз нам влетить в копійку. Лікарню потрібно відновити.
Sector scanned.
Так, і ще у нас проблема, що у нас колоністів стало менше.
The recent colonist deaths are a worrisome trend which cannot be ignored. We gather here today to bid a final farewell to one of our
От називається, ми пішли на ризик. Так, збудуйте ж квартири нашим жителям, тим, які залишились.
Ми бачимо, яка кількість жителів залишилася. Це дуже погано, відповідно, тут ми одну зміну закриваємо одразу ж. Так, у нас багато вакансій. Також ми збудували ферму.
Research complete.
Але. Отже, ми грибну ферму збудували, але тепер у нас проблема, що у нас не вистачає жителів. Так, дослідження ми зупиняємо усі. Нам не вистачає жителів, у нас немає... Так, грошей у нас дуже мало. І у нас закінчуються всі матеріали, і нам не вистачає... Так, тут яка проблема? Люди не мають де працювати? Як це так? Так, давайте працюйте. Значить, так як у нас мало жителів, відповідно, що ми зробимо? Попросимо пасажирську ракету з землі. Отже, без професій ми нікого не будемо брати. Так, і в нас є 14 колоністів уже в куполі. І ще 12 прилетить, відповідно, двох потрібно десь розташувати. Так, тут у нас 14 може бути, але займає багато місця.
Resources are low.
І яслі.
Dust storm approaching.
Дуже прикольно, інакших у нас будинків немає. Значить, два працівника будуть у нас, точніше, два колоніста будуть жити у нас на роботі. Так, говорять, що кисню у нас мало, відповідно, потрібно, щоб Моксі працювало і вдень, і вночі, так як грибна ферма споживає кисень. Отже, знову ж таки, тут потрібні різні ресурси, тут потрібно тільки дрони, значить відправляємо ракету з дронами на дослідження даної аномалії. Так, а біля нас аномалій немає ніяких. Це не дуже добре. Так, ракета не відлітає, бо не завантажили пальне ще на ракету. Тут у нас все працює.
Ось ми бачимо, для обслуговування потрібні запчастини, тут потрібно тільки залізо. Так, запчастин у нас дуже мало. Нам потрібно виходити в заводи, але щоб виходити в заводи, нам потрібно більше жителів. А щоб було більше жителів, нам потрібно більше витрачати всього. Ну і нам, звісно, що потрібно багато їжі. Також наближається до нас польова буря, яку теж потрібно пережити. Так, прилетіла ракета. Це, можливо, наші пасажири.
Anomaly analyzed.
Так, і ми ще бачимо, що нам не вистачає... Нам енергії ще не вистачає.
New colonists have arrived.
Це теж дуже погано. Отже, ми бачимо, що запас енергії у нас практично весь був вичерпаний за одну ніч. Так, ще одна ракета прилетіла, розташуємо її десь ось тут. Отже, колоністи прилетіли, з собою трішки привезли їжі. Це дуже добре. Так, це дуже добре, але не добре. Отже, з енергією у нас проблеми. А чому у нас проблема з енергією? Значить, потрібно збудувати ще декілька сонячних ось таких панелей. Ось тепер у нас буде енергії значно більше.
Sector scanned. There are Earthsick colonists.
Так, один колоніст захотів на землю повернутися, може повертатись, у нас і так місця вже немає. Так, тут вже енергії немає. Ага, у нас вже знову вечір і акумулятор не встиг зарядитися. Дуже прикольно. Мені здається, що ми можемо знову покинути дану планету. Так, закінчилась енергія. В акумуляторі 0. Що ж у нас так багато споживає? Отже, розпочалась польова буря. Сонячні панелі не працюють, Моксі
Our colonists are suffering from hypothermia.
не працює, кисню у нас мало. Польова буря буде тривати 2 дня. Так, з водою у нас, в принципі, все добре, а от чи вистачить нам кисню, це вже дуже хороше питання.
Так, енергія йде в мінус. Все дуже і дуже погано. Добре, а якщо я відключу грибну ферму? В принципі, купол у нас працює. Так, кисень споживаємо ми дуже повільно, воду теж повільно споживаємо. І по енергії у нас не все так добре, як би ми хотіли, але ми з цим нічого не можемо зробити. Так, ми можемо, в принципі, ще щось відключити. Давайте медицину одну зміну ми відключимо. Так, ще півтора дня потрібно прожити, і, можливо, буде у нас все добре, а можливо і ні. Отже, ми бачимо, які складні умови на планеті Mars.
Research complete.
Також є у нас декілька колоністів, які хочуть повернутися на рідну планету. Польові бурі – це дуже погано. Отже, ми бачимо, що нам потрібно дуже багато провести досліджень. Ось у нас так багато досліджень. Але подивіться, що навкруг. Все червоне, піски літають, нічого не видно, нічого не працює. Значить, виживання на планеті Mars продовжується. Я не знаю, чи це у нас передостання серія, чи все ж таки ми зможемо вижити. Якщо в когось є якісь ідеї, будь ласка, напишіть в коментарях. І до наступної серії.